Я прокидаюся і дозволяю собі новий день. Моє тіло поступово наповнюється енергією і спокоєм. З кожним вдихом я відчуваю більше сил. З кожним видихом відпускаю напругу. Мені достатньо ресурсу для того, щоб рухатися до своїх планів. Я роблю крок за кроком у своєму темпі. Моє самопочуття покращується з кожним подихом. Я чую своє тіло і дбаю про нього. Я дозволяю життю підтримувати мене. Багато рішень приходять легко і вчасно. Все складається найкращим чином саме для мене. Я відкрита до можливостей. Я притягую достаток і ресурси з різних джерел. Гроші приходять до мене природно і екологічно. Я довіряю процесу життя. Я у безпеці. Я на своєму місці. Я вдячна цьому моменту, цьому досвіду. Я дозволяю собі просто бути. Я дозволяю собі бути собою, живою, чутливою, справжньою. Моя сила в м'якості, а мій ресурс у турботі про себе. Я довіряю своєму тілу і прислухаюся до його потреб. З кожним подихом я відчуваю більше спокою і внутрішньої опори. Я гідна любові, поваги і достатку. Я приймаю підтримку і дозволяю собі отримувати. Моє життя наповнюється можливостями легко і природно. Я обираю те, що живить мене, а не виснажує. Я в гармонії зі своїм темпом і своїми бажаннями. Я на своєму місці. Мені можна. Я відкриваю своє серце для нових вражень. Я приймаю зміни без страху і сумнівів. Я дозволяю собі помилятися і росту через свої помилки. Мої думки легкі. Мої почуття ясні.
Я відчуваю гармонію всередині себе. Я наповнюю своє життя красою і сенсом. Я обираю світло навіть у складні дні. Я підтримую себе в кожному кроці і довіряю процесу життя. Я щедра до себе і до інших. Мої дії народжуються з любові. Я приймаю свою унікальність і дозволяю світу бачити мене такою, якою я є. Моя енергія зростає з кожним днем. Я створюю життя, яке живить мою душу. Я вільна від зайвих очікувань. Я обираю спокій, радість і творчість. Я відчуваю, що все, що мені потрібно, приходить до мене у потрібний час. Я довіряю собі і своєму шляху. Я дозволяю собі приймати все, що приходить, навіть якщо це нове, незвичне або складне. Моє серце відкрите для тепла і довіри. Я вчуся бачити красу в кожному моменті. Я визнаю свої потреби і задовольняю їх з любов'ю до себе. Я відпускаю те, що тягне мене назад, і роблю простір для того, що приносить мені радість. Моя думка ясна. Мої емоції спокійні. Я відчуваю баланс у собі. Я підтримую себе у своїх рішеннях. Я йду вперед без страху і сумнівів.